Всім привіт, друзі. Ну що, гребем гроші лопатою чи як? Ось лопата, ось гроші. Щоб ви розуміли, що коли ти займаєшся свинарством або люб-якою справою, що зв'язана з е, живністю, треба розуміти, що поки ти виростиш та порося, або бичка, або там індика якогось, ти получаєш кошти тільки отакі. Ось, і горб на спині. То, що поки воно підніметься, поки ти його виростиш, треба работать, работать і работать. І ніхто вам за це платити не буде. Це треба розуміти. Далі. Коли ти вирощуєш з отаких поросяточок уже отаких, стає проблема, що а куди їх продати, нікому не, не треба. Це теж такий один момент, який зараз у нас є. Е, скупщики дають малу ціну. Е, коли виставляєш оголошення, що продам м'ясо там тушками, четвертинками, тобі люди дзвонять і пропонують, а може ви в нас купите порося та продасте четвертинками. От розумієте, як зараз е, тяжко е, в свиноводстві. І це я не нию і не, не, там, не знаю, не, не розказую вам щось там, а це факт. Факт, який, на жаль, зараз є. Так от, перед тим, як писати коментарі, людина, яка пише там з дивана і каже, та що там держать тих поросят або там биків, можна по п'ятдесят штук держати. Виростиш одне або два, тоді поймеш. А розказувати ми всі мастаки. Так от, обслужив поїлки, з часом перевіряю, бо забиваються. Ну, вода ж, зас- ну, понімаєте теж, що вода не сама чиста. І десь якась мусоринка, забиваються поїлки. Обов'язково, в кого є поїлки, отакі перевіряйте і обслужуйте. Далі обслужив кормушки, де там що забилося, якийсь мусор попав, повитягували. Підчистили в станках. Е, Тут у нас наварив планочки, бо вигортали дерть. Подивимося, як воно буде, чи будуть вигортати, чи ні. Якщо будуть вигортати, будемо перероблювати. Так от. Я і на коритах так само варю, бачите, перемички. Ну це під воду, це. А раніше воно було заплановано під дерть, поки кормушок не було. І отак ставляються перемички. Тут тільки їх дві, а їх треба ставити там сантиметрів, ну, не знаю, тринадцять, тринадцять сантиметрів одна від одної. І тоді вони не вигортають. Ну це зроблено у мене на тому кориті.
Бачите, як виходить. І тоді вони не вигортають. І ще одне. Коли ви ставите кормушку або корито, ніколи під угол, отак як я, не ставте. То що порося не може до стінки стати, воно стає отут і вигортає п'ятачком за станок. Це вже пройдено, це вже рекомендую ставити по центру. Так, а ну або от стінки хоча б пів метра. Отак в мене зараз кормушки стоять. Не, не, не під краєм. І тут, бачите, так само. Тут не вигортають взагалі ловко. Ну так, от, получилося таке відео. Кому понравилось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!